Всім привіт! Так, отримав щойно з пошти, нова пошта привезла енконовські Huawei Луни. п'ять штучок. Ось о Huawei-чики намальовані. Буду потроху переробляти, ставити Б М С-ки, вони без Б М С. Зараз чи буде видно. Та не, не буде видно. Ну, коротше, там нема Б М С-ки, буду переробляти. Два з них будуть на продаж, е, три то просто людям вже е, замовляли прямо на мене на переробку. Тож, кому буде цікаво, можете вже у коментах там питатися. Е, Перероблені свої будуть на продаж. От, ну, але це десь через два тижні плюс-мінус, поки я спочатку людям зроблю, потім вже буду свої робити. Під них буду зараз замовляти іти е, панельки передні. Передні панельки вже будуть з нержавійки, вже будуть з усіма отворами, вже буде кріпитися нормально е, плата комунікацій. Е, Б М С-ки будуть Jikong B M S на сто п'ятдесят ампер інверторні. Все, скоро поспіє контент, підписуйтесь на канал.